Всім привіт! Є в мене отака, такий кунг. Бачите, я тут вже і собачу будку робив. От. І з'явилась в мене думка перетворити цей кунг на майстерню. Воно тут трошки воно тут ржаве, звісно. Тут одного вікна нема. Ну, нічого, то все зробимо. От. Таке воно, бачите, на газоблоках стоїть. Ну то нічого, то ми виставимо по рівню. От. <clears throat> Тут всередині, всередині трохи є, бачите, барахла, барахла трохи є. <clears throat> Зараз, зараз залізу. Такий вон пластик, то на переробку все, колеса зимні. О. Бачите, то все треба окультурювати. Тут воно трошки текло. Ну нічого страшного, то ми вміємо, то ми зробимо. О. Ну, перш за все, будка, бачите, перш за все, це все треба розібрати, що повикидати, що на переробку, звільнити місце. І будемо починати окультурювати його. Так, трошки прибрав, поскладав на цю сторону. Почнемо ремонтувати звідси, бо воно, бачите, яке нещасне. Найбільш, найбільш постраждало воно. Воно тут тече, ну то все будемо, то все будемо робити. Так, тут пластик на переробку, то віддамо, заберуть. От, все склав сюди поки що. Так, ну, приступаємо знімати все, що нам не треба, ремонтувати. Отже, ось так воно виглядає зараз. Бачите, повирізав, повирізав ту всю гниль. Тут розібрав до металу, до рами. Тут познімав то все, що було. Тут ще треба буде вирізати гниле.
Будку. Будку відкрив, почистив. Тут теж все зробимо культурно. Тут, бачите, підлога згнила повністю, все то повикидав. Поприбирав оце во. О. Тут почав обдирати. З двору воно виглядає тако. Тут то все повичищаємо і зробимо таку трубу профільну від краю до краю. Замість, замість того згнившого. Отже, поставив стовбик. Тут вже тут приварено, тут на болти, сюди трубу прикрутив. Дощ, курва, не дає, не дає робити. О, все прикручено. Можна тут ще дам пару перемичок вварю і можна буде зашивати то от все. Бачите, не просто так там та бляха була. Тут колись його порвали, вікно вибили і тут. Це ніякого герметика не було, нічого, то де ж би воно не текло. Це, це все будемо вирізати, робити нову. Так, зсередини воно виглядає, вон скільки, скільки тут того вишпортав. Отже, то все вирізаємо. Ось так. Вирізав то все. Тепер сюди зацинковки заплатку і на місце прикрутити на герметик. Ось такі о залишки. Поставив лодку. О, тут, тут воно виглядає тако. Тут заклеїв бітумним, бітумною лентою. Ще там попроклеювати треба. Воно на герметику. Все добре, все герметично. Так, прикрутив брусок сюди, на який буде лягати підлога. Тут на болти ще один брусок. Цей брусок прикручений наскрізь до підлоги. І тут взяв, притягнув стінку цю сюди. Тепер воно вже, вже рівно.
О, з цієї сторони тако виглядає. Ось так. Прикрутив сюди кусок О С Б-шки. Сюди кутики, на яких буде триматися пінополістирол. Тут така в мене була перфорований лист. Врізав сюди його, щоб, ну, щоб голий, голий не був знизу той полістирол. Так, тут, тут це ж все культурно, все зробив на болти. Тут щось тут щось попердолило, ту херню прийшлось так от розрізати, щоб вона одна під другу пішла і вирівнялась. Все. Приклеїв зверху, кинув дошку, щоб пригрузити його, щоб не піднімало. Лишаємо, хай стигне. Ось так воно виглядає на даний момент. Поздирав підлогу ту стару. Вон там воно горить. Тут то все позашивав, приболтив. Почав вже класти, один лист поклав підлоги. Тут все позакривав. Ті шпарини, що тут були. Тут все отак. Отже, що є на даний момент. Підлогу настелив повністю. Тут хатку для собаки зробив, обшив. Так, тут розширив той е, дзюрку. Тут все зробимо ще, облицюємо О С Б-шкою, потім оцинковку. Козирок тут зробимо. Ці двері вже поставив на місце. Вон, вони вже, вже все, вже вони не відкриваються. Тут наглухо все. Поставив такий от ковшик на герметик, нічого не протікало. Вентиляція. О.
Так, продовжуємо. Так, закрив тут дзюрку. А тут на герметики нічого не буде затікати. Тут подоклеював. Це вікно забрав. Теж закрив. От. Зсередини воно виглядає отако. Тут пінопласт запінене. Тут теж лишилось тільки вирізати сюди таку плиту і закрити то все. Тут не став я вже ту стіну відчищати, воно таке гниле було, таке о. Сюди купив десятки О С Бшки, зашив, пофарбую, буде чітко. Так, тут ті всі позрізав. Що тут було. Думав, що сюди от я вже не буду лізти. Ну не тут то було. Тут стінка, бачите, трохи відійшла. Туди набилося всякого землі. Думаю, зараз буду тягнути. Воно мені не дасть, щоб його сюди підтягнути, вирівняти. А потім пішов з другого боку. Пішов з другого боку. Зрізав ту. Бачите, яке воно тут гниле було. Все повишпортував, воно, воно той брусок, що там був, все погнило. О, тут ми його вирівняємо, закриємо потім тут зашим. О, тут все то позрізав. Начав поріжок робити. О. Отак воно з усіх боків буде тут. Кутик просто. О, тут. Тут зашив, тут теж пінопласт всередині. І тут на герметик все пофарбуємо, буде діло. Позакривав ці дзюрки. Тут на герметик все. Тут позапінював, притягнув цю, цю стінку на місце. Тут, тут все загерметизував. Поставив сюди латку. Поріг. О, все. Прикручено вже до рами воно болтами наскрізь. Так, тут пообрізав, засиліконив, буде тут ще обліцовка оцинкована.
Так, тут таку воно притягнуте, значить, наскрізь, наскрізь. І тут притягнуте. Тут ще позапінював. О, лишилося вирізати тільки по формі сюди ОСБшку. Постриг гниле з цього боку. Вон, бачите, скільки його, все трухляве. Тут вже позапінював. Тут треба ще таку рівно вирізати. І кутиками також оцинкованими. Все то позакриваємо. Та трохи отакий в мене тут був. Це колись система поливу на колгоспні, колгоспні поля була. То цей от рівчак бетонний порізав, вирізав отакі п'ятачки. Це щоб виставити будку по рівню, попустити нижче. От. Зараз будемо виставляти. Ось так виставив його на ті п'ятачки. О, бачите, тут майже до самої землі опустилося. О, тут <clears throat> поперек стало добре, в рівень зразу, а повздовж, ну, там перепад десь міліметрів двадцять на всій довжині є, я вже вирішив того не рухати. Отже, ззовні готове до фарбування. Робив ті кутики всі, поставив латки, тут ще петля одна додатково, отут кутик. Тут зробив, позамащував герметиком все. Тут позамащував, вставив ще одну вентиляцію, щоб протяг був.
Так, тут кутики теж. Тут всі ті дзюрки позакривав, що там були. Все на герметику. Тут все на герметику. Лишилося оці тільки. О, та фокусуйся. Трохи вони, трохи вони розсохлися, то я їх помию і герметиком теж позамащую ті ущільнювачі. О, а так, тут вже зварив щоглу під кабель. Все. Кабель. Кабель пішов туди, ще не підключене. Ще гофра має приїхати. Заведу сюди його. О, пофарбував. О, так воно все виглядає. Трохи дощик прийшов. Ну нічого. О, два шари. Все. Вже підсохло. Зараз трохи сонечко вон ще підсушить. Так. Тут, як і казав, зробив. Ті ще соплі треба позабирати. Промазав герметиком. Пофарбував. Тут. Ось так. Лишилося почіпляти тільки козирки, щоб не заливало всередину. На цьому, я вважаю, зовнішні роботи закінчені. Чекайте наступної частини про облаштування майстерні всередині.